Всім привіт, дорогі глядачі! З вами Sasha Oshchypko. Якщо ви дивитесь це відео, значить, у вас, напевно, є якийсь свій сервер, чи це сервер Counter-Strike, чи Minecraft, чи GTA Samp, чи для якихось інших ігор. У вас, значить, є якийсь сервер, і вам потрібно відкрити для нього порт. Зразу, я вам покажу, як відкрити порт, при цьому розкажу деякі нюанси. По-перше, порт відкривається тільки на модемах і роутерах, а на проводному інтернеті кабельному порт не відкривається. Це міф перший. І міф другий, то що порт відкривається через Brandmauer Windows. Мене взагалі дуже бісять такі люди, які викладають такі відео. Тому що Brandmauer Windows — це всього-навсього стандартна програма Windows, яка захищає наш комп'ютер від всяких шкідливих програм. І в тому числі просто треба прописати. Ну, коротше, все самі побачите. Я покажу вам, як відкрити порт на прикладі свого модема. В мене буде ZTE ZXV10 H108L. Ну, вам це не обов'язково запам'ятовувати. Так, для того, щоб відкрити порт, нам треба зайти в який-небудь браузер, ввести в адресній строці 192, 168, 1.1 і зайти на такий сайт. Насправді це не сайт, а... Ні, ну сайт, але це сайт настроєк вашого модема. Ну, тут може бути у вас 1.1, а може бути 0.1, залежно, який у вас модем. І вводите пароль і логін адмін і входите. Ну, в різних модемах може бути різне, там є різні комбінації, і в загальному, ну, якщо ви самі не можете відкрити порт, то за деяку ціну, за деяку оплату я вам його спокійно відкриваю. Якщо у вас модем. Так, заходите. Тепер, якщо у вас отакий модем, як у мене, або якийсь схожий, то нажимаєте тут Application і з цієї сторони Port Forwarding. Це якщо у вас схожі модеми. Якщо у вас якийсь інший модем, у вас може бути Advanced, потім NAT, Virtual Server і все одно щось схоже. Так, тепер приступаємо до настроєк самого порта. Для цього ставимо галочку напроти Enable, вводимо любе ім'я, хай буде CS, тому що порт ми будемо відкривати для CS 27015. Це стандартний порт. Оскільки в мене є свій CS сервер, я їх продаю, ну, про це пізніше. Так, тут вибираємо протокол TCP/UDP.
Тут нічого не міняємо. Тепер, починаючи від Start Port, End Port, вводимо порт. Можна ввести так як діапазон портів, які ви хочете відкрити. Ну, я суто відкриваю один порт, значить, його і прописуємо. І тут також. Тепер LAN host IP адрес. Що тут писати? Для цього його можна подивитись декількома способами. Я вам покажу всі. Перший спосіб, якщо у вас, хоча на Windows 7 зручніше дивитись першим способом, який я вам зараз покажу. Ну, взагалі його любим способом на любому Windows зручніше дивитись. Коротше, я вам покажу обидва. Заходите в панель управління, сети интернет, центр управления сетями, изменение параметров адаптера, подключение по локальной сети, сведение. <clears throat> Итак, шлюз по умолчанию 192.168.1.1. Це якраз оце, що ми вводили. А адрес IP у нас 192.168.1.2. Його і вводимо сюди. Так, можна інший спосіб. Якщо у вас Windows XP, у вас тут буде выполнить, а на Windows 7 вам ще треба це выполнить пошукати. Для чого? Нажимаємо всі програми, стандартне, выполнить. Вводимо тут CMD англійськими буквами і нажимаємо Enter. Тоді нам вибиває отаке чорне вікно. Тут пишемо IP. Ну, також на англійській пишемо IP config. Ipconfig. Enter. І нам все одно пише те саме. Основний шлюз оцей і локальний IP-адрес 1.2. От це прописуємо сюди, нажимаємо кнопочку Add. Так, на модемі ми тепер уже порт так як відкрили, тепер його треба зафіксувати. Для цього ми заходимо в ту ж саму панель управління, тільки на цей раз вибираємо система і безопасность, Brandmauer Windows. Ви спитаєте, чого я також у нього заходжу?
Я в нього заходжу не для того, щоб показати, що через нього треба відкривати порти, а просто щоб прописати наш порт так як список допустимих портів, яких брандмауеру Windows не варто так як блокувати. От і все. Взагалі-то брандмауер Windows, от всякі відео показують, що його варто виключати і все таке. Ні, це неправильно, тому що він захищає наш комп'ютер, і тому брандмауер Windows варто включити. Але просто нажати дополнительні параметри. Так. І создати правила для входящих і исходящих подключений. Ну, думаю, протокол UDP. Вводимо тут порт. Далі, далі. Ім'я готово. Так, добре. Далі правила для исходящих. Все те ж саме для порта. Протокол. Далі. Разрешить подключение. CS. Готово. І це все одно не все. Тепер нам потрібен якийсь, так як щось наподобі торрента. Це може бути, є так як може бути uTorrent, може бути MediaJet. І, в принципі, все. Заходимо в uTorrent, ну, скачуйте uTorrent, якщо у вас його нема, заходіть в нього. Тепер знаходимо опції, налаштування, з'єднання і тут пишемо порт, який нам потрібно. 27015. Ставимо цих три галочки, нажимаємо застосувати. Так. Торрент виключати не треба. Він у нас має тут бути, інакше порт буде закритий. Тепер повертаємось на наш IP, ну, в наш браузер і заходимо на сайт 2ip.ru. Шукаємо тут проверка порта, вводимо наш порт, нажимаємо «Проверить». Порт открыт. Все.
Порт у нас відкритий. Тепер ваші друзі, яких ви покличете, зможуть зайти на ваш сервер. І ще декілька нюансів. Коли ви будете давати IP, щоб на ваш сервер заходили друзі, IP треба давати не той, що буде прописаний у ваш сервері, ну тобто ваш локальний IP комп'ютера, а треба давати IP оцей сайт 2ip.ru. Тут пише ваш IP-адрес, от його просто нажимаєте копірувати і до нього дописуєте, ставите дві крапки, двокрапку і пишете порт, який ви відкрили. І в такому вигляді даєте IP друзям. Так, ну в принципі я все таки важливе розказав, що стосується портів. Тепер про себе дещо розкажу. Я сам, якщо ви самі не можете відкрити порт, ви можете звернутися до мене, і я вам його відкрию за деяку ціну. Оце є мій сайт сервера якось.ua, і ви можете також мене через нього знайти по скайпу. Я продаю КС сервера і відкриваю порти. Як в мене є свій канал на Ютубі, якщо хочете, можете подивитись. Ну, я сайт лишу в описанні, ви там вже зайдете, кому потрібна моя допомога, можете мене знайти в скайпі, додати, і там ми вже будемо розбиратися. Так, порт у нас відкритий, от і все. З вами був Sasha Oshchypko. І підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І до побачення, до нових зустрічей.